Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні хочу вам повідомити, сповістити приємні зміни, які відбулися. Перше, друзі, це уряд Польщі нарешті змінився. І вчора пройшло перше засідання уряду, ну і деякі посли, тобто депутати, представили засідання уряду гірше, ніж вболівальники на стадіоні. Тому що вболівальники, як вони зазначають, культурніше себе поводять в Сеймі. Скажіть, будь ласка, друзі, ви слідкуєте за українським урядом? Як вони себе поводять в Верховній залі? Також хочу вам зазначити, що вчора вже були представлені декілька законопроєктів, і частину з них я повідомлю, а саме ті, які будуть стосуватися виключно вам і принесуть позитив в разі їх впровадження для всіх громадян, які проживають на території Польщі, українців зокрема. Також прошу вас поставити вподобайку цьому відео і, звісно ж, написати будь-який коментар в підтримку цих законопроєктів, адже перше, друзі, що буде впроваджено, ви знаєте, про аборти досить було багато страйків, і саме партія Левиця, вони впроваджують законопроєкт, який дозволятиме жінкам до 20-го тижня, коли дитина буде виношуватися, так, то вона буде, мама, мати можливість зробити аборт, якщо з дитиною буде щось не так. Тобто вони хочуть це все прийняти на законодавчому рівні, ну і, звісно ж, допомоги різні при аборті і так далі. Отож, друзі, згідно з першим законопроектом пропонується скасувати кримінальну відповідальність за переривання вагітності до 12-го тижня за згодою жінки, а також за переривання вагітності за згодою жінки в ситуації тяжкої незворотної інвалідності або невиліковної хвороби плоду. Другий законопроект, друзі, стосується гарантування права на надання медичної допомоги у вигляді штучного переривання вагітності до закінчення 12-го тижня, а в окремих випадках і після 12-го тижня, а також декриміналізації штучного переривання вагітності за згодою вагітної. Ну і, друзі, згідно з чинним польським законодавством, яке є на сьогоднішній день, аборт є законним у двох випадках: вагітність внаслідок зґвалтування та у випадку загрози життю або здоров'ю жінки. Ну, але, друзі, лікарі, ви чули випадки, коли вони відмовлялися робити аборт, і деякі жінки помирали. На щастя, влада змінилася, і я сподіваюся, що це все зміниться. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Друзі, наступні законопроекти найцікавіші, також досить важливі, тому що важливішим був попередніх два. А також є в нас, друзі, партія «Конфедерація». Ви добре про неї знаєте. Отож, що вони хочуть запровадити? Вони ввели два законопроекти, про які я вам зараз назву. Перший буде стосуватися, друзі, добровольного ЗУСу. Ви не спішіть радіти, тому що добровольний ЗУС тут стосується тільки підприємців. Якщо ми говоримо про інформацію, яка є в цих законопроєктах, то вони хочуть в перший рік запровадження цього закону, якщо він набуде чинності, то щоб малі підприємці могли вже не сплачувати ЗУС, якщо вони не хочуть цього робити. На другий рік, після уже впровадження цього закону для середніх, малих та середніх фірм. Ну і тут, якщо ми говоримо, перша категорія – це мікропідприємці, друга – це малі і середні. Ну а третя – це вже всі інші. Тобто на третій рік уже існування цього закону, якби він набув чинності, то всі компанії могли б сплачувати добровольний ЗУС. Ну, але мені цікаво, звідки будуть брати потім <laughs> гроші, тому що ЗУС, ви знаєте, який в Польщі. От я, наприклад, на речалті ще поки що перший рік, так, це якщо не рахуючи спулок, тому що на спулках ви знаєте, що не потрібно платити ЗУСу, якщо ти, наприклад, не маєш працівників. Ну, а якщо ми говоримо про приватного підприємця в Польщі, то тут є різні форми оподаткування. Я є на речалті, і я був на найнижчому речалті, тобто перший рік в мене, перших 2 роки, якщо не помиляюся, то будуть збільшуватися постійно складки, але починав я від 300 з чимось злотих, а тепер уже сплачую 1700. Тобто мені за попередній місяць прийшла вже від бухгалтера інформація, що я маю сплатити 1700 злотих, плюс 16% до уженду скарбового. Тобто суми, друзі, дуже і дуже немаленькі, якщо ви отримуєте великий дохід. Ну і, звісно ж, якщо це все набере обертів і цей законопроект набере чинності, буде законом, то я тоді буду сплачувати добровільний ЗУС, тому що я рахуюся до мікро ще поки що підприємця. І, звісно ж, друзі, скільки сплачуєте ЗУСу ви, як підприємець, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і наступний законопроект, який вони висунули, Конфедерація, це те, що квота вольна від податку. Всі ви знаєте, що у нас існує ПІТ, і коли ми його розраховуємо, то на сьогоднішній день, згідно чинного польського законодавства, не враховується сума 30 тисяч злотих брутто. Тобто це квота вольна від податку. Ми, якщо заробили 30 тисяч злотих, отримали прихід брутто, то не сплачуємо від цієї суми жодних податків. Натомість, якщо ми отримали вищий податок, ну, то рахується ніби 19% в залежності. Тут мене вже бухгалтери поправлять, тому що я не є бухгалтер, я є підприємець, але частково є і бухгалтер, тому що кожен підприємець мусить знати все. Ну, але, звісно ж, цим займається моя дружина. Ну, вона не зрозуміє того всього, що я говорю, тому що вона громадянка Польщі. Але, повертаючись до нашого, друзі, законопроекту, можу вам сказати, що хочуть підняти, друзі, цю квоту вольного від податку до 60 тисяч. Тобто це є законопроект. І коли ви будете розраховувати ПІТ, то тоді квота 60 тисяч злотих не буде враховуватися до того, що з цієї суми будуть вираховувати податок. На мою думку, це круто. Враховуючи, наприклад, сімейну пару, яка вже є чоловіком-дружиною, тобто мають цивільний шлюб, для них це також плюс, якщо я не помиляюся. Ну і, звісно ж, якщо я заробляю більше як 60 тисяч злотих в рік, ну, для мене це дуже позитивна новина, бо я можу отримувати різні приходи, при цьому не виставляючи фактури, і тоді в мене проблем з ужендом скарбовим не буде. Але увага, не враховується Поки що всі ті суми, які надходять на сьогоднішній день, бо це є законопроект. Але, на мою думку, це вже є приємні зміни. Також, друзі, ви знаєте, якщо прем'єр-міністром Польщі буде Дональд Туск, хто не знав, то він був президентом Європейської комісії. На думку моєї команди, і я її також розділяю, що коли він буде прем'єр-міністром, то досить сильно, та вже змінюється навіть відношення Європейської комісії, Європейського Союзу, Європейської комісії до Польщі, бо вони вже хочуть інвестувати, наприклад, в енергетику і там дуже великі суми. І я впевнений, що дуже багато мільйонів злотих зараз буде надходити для Польщі для того, щоб піднімати господарку Польщі. І сподіваюся, ті всі страйки, які зараз є на польсько-українських кордонах, вони зникнуть. З неофіційної інформації, тобто я не можу її підтвердити, але те, що говорять в ЗМІ, то я вам можу сказати, що на польських кордонах зараз там, де блокуються вантажівки, ну то це ті перевізники, котрі мали маршрути до Росії та Білорусі. І саме вони зараз виступають, блокуючи кордони, блокуючи вантажівки, які пропускають від 1 до 4 протягом однієї години. Ну і в ЗМІ також пишуть про різні черги, це в залежності від пункту пропуску, там 50 кілометрів, десь 40 кілометрів. Водії зараз напишуть відразу, скільки кілометрів вони стоять. Хтось об'їжджає через Словакію і інші країни для того, щоб потрапити до України. Але знову ж таки, я думаю, що там також черги утворяться. Найгірше тим, що, напевно, у Львові, тому що це потрібно круг давати. Ну і іншим також, які їдуть далі. Неприємна ситуація. Ну, як ви розумієте, що закордонні інвестори будуть виходити з України, якщо цей страйк буде продовжуватися, тому що вони будуть завдавати збитків тим компаніям, які з-за кордону локуються в Україні, і, скоріш за все, вони будуть перебиратися до Польщі. От такі, друзі, новини. Ну і, звісно ж, сподіваюся, це все зміниться, бо, на мою думку, те, що діялося трошки більше року тому на білоруському кордоні, зараз перетворюється все на український кордон. Тільки я чомусь не розумію, ті політики і ті підприємці, які це все організовують, вони розуміють про те, що в Україні війна. Так скаже кожен українець, який зараз перебуває в Україні. Я не знаю, що прокоментувати, тому що я не знаю, що б я робив і що б я говорив, коли б в мене були мільйони боргів через те, що в мене маршрути ці пропали. А що б робили ви? Оголошували банкрутство, і до вас прийшов би синдик і забрав все ваше майно, що б ви робили? От у мене таке до вас питання на кінець. Ну і звісно ж, друзі, невдовзі будуть дуже цікаві інтерв'ю, про які ви дізнаєтеся першими, якщо підпишетесь на канал. І сподіваюся, ця інформація була не короткою, але стислою і зрозумілою. Бо моє завдання – передати вам інформацію на зрозумілій мові. І ви, працюючи на роботі, в навушниках чи навіть без навушників, їдучи за кермом, змогли отримати інформацію ту, яка вам необхідна. Тримайтеся, бо ми у нас одні.